Ось так. Бачите, вже у нас зубчиків багато. Чудово, вихиляси робимо чи рівним вінця лишаємо? А що ж таке вихиляси, ніхто не знає, так?
Да.
Так що, давай зробимо?
Розгубилися.
Пальчик рівненько. Кажи, ага, тут не розгубишся, по вуха в глині. Так, коли всі дивляться.
Так це ж сам, саме воно.
Ну да. І робимо вихиляси.
Бачиш, які? Віка, повернися.
Каже, очі бояться, руки роблять. І вийшла у нас вазочка з вихилясами. Подобається?
Дуже.
Тепер нам треба зрізати нашу вазочку. Беремо цей інструмент, міцно тримаємо. Ось так. Та зрізаємо. Ручку рівненько. Сюди ставимо твій шедеврик. Готова? Увага! І оплески вітаємо, хлопці, плескаємо! Щось хлопці не обідали, напевно.
Тримай, тримай, тримай.
Поль, посмотри.
Молодець! Тепер ти справжня майстриня гончарівна, чарівна гончарівна.
Повернись сюди. Повернись сюди, повернись.
Посміхайся, тебе фотографують. От така у нас майстриня. Цю вазочку забираєш з собою, вона висохне і буде як сувенір.